Добрий день всім. Забираємо півники на маточне стадо. Такі, щоб були не менше чотириста п'ятдесят грам, і щоб була хорошка. Цей чотириста дев'яносто п'ять грам. Ну, ще й дивлюся, щоб хороша шишка була. Бо може бути вес хороший. Ну, що ти туди покажеш? Шишка хороша. п'ятсот грам. Тоже шишка гарно видно. чотириста шістдесят п'ять грам. чотириста тридцять грам. Це вже піде на м'ясо. Це взагалі триста. А цей хоче, хоче вже на м'ясо. Підеш. Тоже на м'ясо. чотириста п'ятдесят грам шишка. Гарно. чотириста вісімдесят грам. Шишка є гарна. Їм по п'ятдесят п'ять днів. Будемо формувати. чотириста тридцять грам до сюди. Є що вибрати. чотириста. Отак. триста сімдесят грам. Шишка гарна. чотириста п'ять до саме.
чотириста п'ятдесят. Шишка гарна в нього. Ну, якось так. Так ми відбираємо на плем'я півника. Шишка гарна, але він маленький. Нам його багато не треба, то ми хочемо краще вибрати. чотириста тридцять грам, то м'ясо. чотириста шістдесят п'ять грам. Якось так. Шишка теж гарна. Ось таке у нас буде нове маточне поголів'я. Все, всім дякуємо.